А далі в нашому ефірі історія. Найкращий у світі люблячий син, так про Микиту кажуть його батьки. На початку повномасштабного вторгнення хлопець разом із батьком вступив до територіальної оборони. Тепер Микита боронить країну у складі Національної гвардії. Мати Тетяна разом з батьком чекають на його повернення додому. Про те, як долають хвилювання під час розлуки із сином та про спільні зусилля, які наближають перемогу, вони розказали нашій кореспондентці Софії Чолас.
Ніколи не гадала, що він стане військовим. Ніколи. Я спочатку намагалася відмовити від такого рішення, ну а потім рішення було прийнято.
Це відео зняте під час ротації Микити. Після виконання завдань на сході він ненадовго повернувся до родини.
Ніколи не забуває, завжди приїде, завжди телефонує. Тобто тут навіть зараз ми зв'язок не втрачаємо.
Тепер син знов на фронті. Мамине серце неспокійне, та подолати хвилювання допомагає молитва та родинна підтримка.
У нас є для цього мій чоловік, батько Микити, який, завжди підтримує, завжди знайде ті слова, щоб заспокоїти, хоча його теж іноді треба заспокоювати. Тобто така взаємна підтримка
Мати та батько згадують про дитинство сина із посмішкою. Вони всіляко сприяли його як фізичному, так і моральному розвитку.
на особистому прикладі, тобто відноситись з повагою, там, якось, це не можна розвити в дитині, це тільки власним прикладом, мабуть. Діти спостерігають, вони навчаються тієї поведінки, ті риси характеру в них розвиваються, які є в родині.
Я намагався його залучити до тренажерки, бо я тренером працював. І прийшов час, коли він сам вже мені казав: батько, підемо позаймаємося, потренуємося.
Кажуть, син виріс рішучим і відповідальним. Михайло підтримав рішення сина вступити на захист країни. Вдвох вони долучились до територіальної оборони.
Його зразу ж на вишкіл відправили, потім він дзвонить мені, каже: ну що, підеш до мене? Я кажу: ну звісно, піду. Ну так ми спочатку опинились в ТРО.
До Національної гвардії теж хотіли піти разом, проте потрапити у підрозділ вдалося лише сину.
Я кажу сину, поїду, спробую в НГУ. Мені сказали: хлопче, хоча б 45 років тобі було. А так, що ти впустив своє щастя.
Михайло каже, намагався вступити в ЗСУ і по контракту, і мобілізувавшись.
І сина тут же взяли, а мені один раз сказали, я намагався мобілізуватись, сказали, що вибачай. У мене інвалідність просто. Вони мене вже втішали, що каже, ну, Не сумуй ти так, іди додому, бався з онуками. Я кажу, ну розумієте, щоб з внуками бавитись, треба спочатку ці проблеми порішати, а потім вже внуки будуть.
Михайло пишається сином та іноді дає йому поради у військовій справі, бо й сам служив у армії. Крайній раз разом опановували автомат «Вулкан».
Я кажу йому, а тактичну перезарядку робиш на ньому? Ну, тобто один ріжок і одразу вставляєш другий. Він каже, а на ньому неважливо, бо там колодязь є такий, який заважає. Я кажу, а ну давай сюди. Там раз і одразу же перегортаєш і вставляєш. Тобто, да, іноді можу йому щось показати. Як кажуть, лайфхак який.
Каже, Микита швидко навчається та має не один сертифікат зі спеціалізованих військових навчань.
Зараз, я думаю, йому вже запропонували там командиром підрозділу стати спеціалізованого. Так що, я думаю, він повернеться і, мабуть, будемо святкувати його звання чергове якесь.
Крім наступної зустрічі з сином, мати більш за все чекає на перемогу над ворогом.
Перемоги сина додому, більш нічого. Щасливого, здорового. Просто перемоги додому.
Наблизити перемогу допомагають і волонтерством. Всією родиною долучались до збору на Микитин підрозділ. Також Тетяна каже, за всіх військових хвилюється, як за рідних. Софія Чолос, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».